Всім привіт, я вже на зв'язку. Я, якщо не помиляюся, зробив всі розсилочки, тому тепер я з вами і ваш. Всім привіт, хто є, хто приєднався, хто зараз буде приєднуватися. Ми будемо зараз грати в доту. Хочу зіграти каточку перед сном. Вітаю, вітаю. Всіх я вітаю, хто приєднується. Ой. Ой. Чесно, зайшла, стрім до мене буде закінчитися. Ні. Стрім тільки <laughs> розпочинається, так би мовити. Я просто ходив е, цей. Розминати шию на балкон, подихати свіжим повітрям. На дворі так тепло, що навіть, навіть немає цієї прохолоди. Ем. Чекайте, мене щось кіт хоче. Кіт. Кіт чисто. Оп, люди заходять, добре. Люди заходять. Ти вже набрав сто годин для рейтингу? Ні, я ще не набрав. Я ж два тижні не грав в доту, типу, як я міг набрати? На жаль, не набрав. Зараз будемо набирати. Я сьогодні каточку зіграв, мені ще залишилося сорок годин відкатати. Розумієте просто в чому прикол? Я не граю в доту, типу, в вільний свій час. Получається так, що, типу, е- я граю або на стрімі, або коли не стрімлю, теж там пару каточок. Я щодня, типу, не граю зранку до ночі, типу, щоб мені це швидко пройшло. В цьому якраз. Тобто в будь-якому випадку я більше п'яти годин в день не награю.
Your turn to ban.
О, так що цей. Е, вайпера забаню.
Five seconds remaining.
Зараз подивимося, що пікнемо. У нас що, нема е, мідера чи що? Чи я маю піти мід? Я просто не знаю. Ладно. Чисто кіт ходить на фоні.
Ten seconds remaining.
Охай.
Five seconds remaining.
Ем. Ладно. Не знаю, на жаль. На жаль, не знаю. Хіба Evil Genius B B Cost? Не встиг побачити, які там ще. Блін, я заблокував цей телефон. Так, у мене Twitch не відображається.
Your turn to ban.
Ну, то, ну тоді я піду. Чому мене підлагує менюшка?
Five seconds remaining.
Кого просто проти Брістлбека можна пікати?
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Я хочу Пангольєра mid взяти, насправді. Мені здається, це помилка. <laughs> В цілому, ну я хочу Пангольєром mid зіграти.
Special is about
Е, мені треба, мені здається, треба тихіше трішки зробити цей.
Prepare for battle.
Хоча, нащо мені шість цих? Як я, якщо я собі... Я просто не знаю, хто там mid. Я візьму собі просто тангуса. Попробуємо. Треба тихіше дати музику, бо вона мені аж тарабанить. Оп. Як, як вам кажіть,
It's conceivable.
я прислухаюся до вашої думки, так би мовити. Чому в мене ви або не пишете, або в мене не відображається повідомлення через телефон.
It is in the bag.
<laughs> Так що прохання, напишіть хтось щось в чат, щоб я бачив, що хоча б воно від, відображається. Ой, бля! І кажеш, помилка, боже. Я, я зараз, розумієте, хочеться, про, хочеться просто лівнути нахуй з цієї гри. Бля, це, це така мінус мораль, що просто піздець.
Uh-huh.
Неприємно, звісно.
Yes.
Блять.
You know I will. We fight.
Блять, ще не добив. Ух, треба зібратися. Мене щось той епізод сильно задізморалив. Блять.
Hold my wineskin.
Ясно.
Help.
Нормально. Ясно.
Рай-рай.
Prepare yourself.
Не знаю, мені тут проти легіонки буде супер складно. Бля. Йоб його мать.
Let's get.
М, грає через перший. Мені зараз пасивку треба вкачати, щоб його трішки пробивати, я так думаю.
Is that a
Та розумієте, я типа написав, що зараз граю в доту, тобто це прийшли фани доти, так би мовити, я розумію. Тобто це, це діло таке, кожному своя гра подобається.
Is it wise?
Тут нічого я не можу вдіяти, блядь. Ясно? Ай, блядь.
With swift play.
Я, я, від, я не знаю, воно мене дуже сильно, типа, як це сказати? Я дуже давно не грав в доту в цілому. Блядь, він ще забрав цей. Я не побачив. Я, я просто, розумієте, максимально розконцентрований. Я, я, наскільки це можливо, типу. Такі іноді моменти я от роблю, що я просто, ну, не встигаю. Блять. Ой. Йди в сраку.
Yes.
То що єдине, от, типу.
The danger.
Ой, блядь. Бля, ну, от розумієте, лише проканула його пасивка, типу. Прокнула, точніше. Ну, типу, така дурня. Мені замість того, щоб показувати, типу, то куди і як цей. Ну, типу, я ж зараз.
Something got away? It's impossible. And don't.
Блять. Ну, оце обідно, типу. Це було обідно насправді. Ну, швидке застосування, але. О, все, добре. Але мене більше дратує те, що не показує, типу, от, бачите, типу, воно, от, воно тільки показує ціль, коли ти нажимаєш, типу. Хрін його знає. Мені здається, воно якось по-дебільному працює. Блін.
Point the way.
My heart. I'm grateful.
Блять. Ай.
Where does this?
Wounded to my heart.
Я на пангольєрі сто років не грав, це просто така срань.
Avec aplomb.
Ой, блядь.
От, от скажіть, от як щойно я його не вбив?
Is there any doubt? That is already bordering on absurd.
Ну, я, я на мінус моралі від таких моментів насправді. Я не розумію, як воно працює. Типу, типу, чувак, ну, ну не здохне. На це мишці. Типу, ну якась така дурня, типу.
The danger. I may have overstayed my welcome.
Блядь. Не задрав.
Moving.
Він же, він же восьмого левела просто.
At the ready.
Я, в принципі, можу прийти, але на кого? На Клінкза.
An excellent choice.
Ну, зараз я пропушу.
You will not. Oh!
Я просто хочу піти зараз і вбити.
An excellent choice.
А, от бачу, все, я поняв, поняв.
I will wait you my perfect.
Оп.
Peace out. Where am I going with this?
Ну, по ідеї, ми маємо спушити, хіба ні? У нас є ба- ця катапульта.
We're there.
The enemy's top tower has fallen.
Думав, мені хватить. Ну, я відкрив фантом цю лінію, я хрін знаю, чи він справиться.
Pocket money. There's no limit to my improvement.
Mm-hmm. Так, треба тікати, бо...
Yes. I like where this is going.
Ясно. Без коментарів. Тупо промахав сто десять мани. А в нашому лісі нема крипів.
Rest assured.
Буває.
Now
Не викупаю. Е, я думаю, мені башер треба. В цій грі.
Pocket money.
Блять.
There's more to this.
Аркан Рінг. Мабуть, мені треба це. Скоріше. На ману. Блін, ще не застакав.
It's conceivable.
Коли ти мене розбаниш вже... О, ти написав херню, я тебе забанив, типа, мені здається, це логічно. Та йомай.
Yes.
Е, так.
To the ground.
Чисто Enchantress прорізало так жорстко, що це.
I am hurt. Okay.
Бля. Без коментарів. Без коментарів. Ладно, я на базу покочуся.
Your middle tower is under attack.
А Віталій чат читає взагалі. От скажіть, я читаю чат чи ні? Ну, розумієте, ну такі от питання, хочеться просто людину забанити, щоб вона от не могла писати, і ти їй більше, типа, і не знадоблялося ось, типа, писати і записувати такі дурні питання, типу.
Has fallen.
Для чого це питати, типа, чи чат читає? Типа, ти ж бачиш, що я відповідаю на якісь питання, типа, чисто мене таке дратує насправді.
Your bottom tower is under attack.
Типу, коли говориш з чатом, відповідаєш на якісь питання, а тобі, а тебе запитують, чи ти читаєш чат. Блін, ясно. Було лишнім. Поняв. Норм. Блін, в мене нема. Та ні, ми його не б'ємо. Без, безкорисно лізти, в мене нема ще башера. Я не розумію, для чого. Блять, ясно. Ясно. Воно робить Т П в мід, щоб пофармити маленьких кріпів. Ну що за ідіота кусок? Та розумієте, тут справа не в тому, там банити чи не банити. Ну, типу, самі повинні розуміти, питати стрімера, чи він читає чат, саме запитати якусь людину, чи він їсть. Типу, типу, я не розумію, який сенс взагалі стрімити і в чат абсолютно не дивитися. Мені здається, всі стрімери, особливо, ну, теперішні, всі дивляться в чат, абсолютно. Типу, я ще не бачу жодного стрімера, який би чат не читав. Тому я не розумію, типу, для чого такі питання. Я про бан через рофли. Та розумієте, рофли є рофлами. Тобто є смішні, є коли це смішно, є коли це кумедно. Ну тут, знаєш, якщо хтось пише аля образливе якесь слово і називає його адміном, ну, типа, що це адмін, ну, знаєш, типа, це не смішно. Знаєш, виправдовувати якусь свою гнилу поведінку рофлом, знаєш, ну, це таке собі. Тому в будь-якому випадку, типа, всьому має бути якась не те, щоб межа, але, типа, розуміння, що не все, що ти вважаєш рофлом, є рофлом. От і все, типу.
Challenge?
Оп. Блять.
Moment. It's conceivable.
Enemy's middle tower has fallen.
Бля. Я... Коротше. От, як він там застряг? От скажіть мені, от чисто теоретично, як можна було там застрягнути? Я не розумію. Типу.
Ясно. Ясно.
Me a challenge.
Коротше, в мене є вже башер. Оп.
Yes. Got away?
Ясно. <laughs> Чисто. Оп, мінус чувак. Коротше, розмотали їх. Е, дивіться, я просто хочу собі цей купити травела, щоб я міг. А що мені дає цей? Е, щоб я міг цей. Ну, ви поняли.
With something remain.
Сплітити.
Slip into shadow.
От. Щоб я міг сплітити.
Avec aplomb.
Ну, блін, чувак там залишився на фантомці. Ну що за дурня? Е, цей. Ну, типу. Блядь, ясно. Ясно. Не зміг.
I accept your terms.
Moving.
Ей, ще. Ну, я думаю, треба відкривати нижню лінію, треба Рошана вбивати.
You know I will.
Йо-моє. Це мене пробило.
Subishi.
На жаль. Треба піти краще дофармити травела собі. А що за чат? Бо я трохи прогавив. Ну, чат це там, де ви зараз пишете. Це і називається чатом, типу. Там дуже багато цей, вже, вже сто урону має.
Charitable. Let's get to the point.
Як на мене, це вже дуже прям багато. сто урону на двадцять першій хвилині, ну, хрін його знає. Мабуть, таке дуже багато має ця.
That's nice.
Я собі аквілу візьму. Розумієте, вони, вони вже біжать на мене, типу.
The danger is this way.
Треба бути обережним з цим. Так, в мене є травела. Я, ж мо-, я можу вже сплітпушити.
Welcome to the secret shop.
Е, так. Я думаю, собі шард взяти. Блін, от е, таке питання. Джаггер через блінк грає.
Make my life easier.
Та ще немає навіть дезоля. Просто дивіться, як вам ідея взагалі взяти сі-, сільвер собі зібрати <laughs> на панго? Як вам ідея взагалі?
A worthy cause.
Your middle tower is under attack.
I'm under attack.
Yes, yes.
Блін, я його ви- викинув на це. <laughs> Оце хороше, це move.
Good this time.
Як же я? Бля. Знову та сама дурня, типа. Получається, ти, ти тупо даєш. Ой-ой-ой. Блін, що годі пробити.
At your disposal.
Просто для мене Enchantress буде теж лакомий кусочок. Типа, якщо я Сільвер зберу.
Roshan has fallen to the Radiant. Immortality.
Боже, ну і кончене, блядь. Просто взяло. Ой, без коментарів.
Not very exciting, but I don't have much choice.
Ладно. Без коментарів. Я не знаю, якщо ми через цю фантомку зараз програємо ще й гру, то я просто... З мене срака згорить. Типа, ти береш собі, хочеш взяти собі цей, перекладаєш, поки воно, блін, думає, що він без дезоля щось в цій грі себе представляє.
This'll come in handy.
Типу, в чому проблема? Блядь, я поняв. Ну, тут без шансів. Блядь. Ой, блядь, просто подивіться. Я просто
Don't think you're done with
хочу глянути. Ладно. Це просто срака, розумієте? Це просто реально срака.
Distance, Your bottom tower is under attack.
Блядь. Ну тут.
I'm at last.
Блядь, ну тут, тут без шансів, типа. Блядь. Я собі більше з ним ніколи в житті не.
Розумієте, типу, чисто стоїть. Чого він тут АФК, типу, стоїть? От, типу, пачку кріпів чекати, ну мені здається, це move на нуль ем ем ер. Я вам серйозно говорю, типу, я не викупаю, що він тут бере і стоїть. Типу, дивиться, як мене вбивають, чи що це було. Типу, Джагернаут весь цей час фармить ліс, чим він, в принципі, керрі повинен займатися. Він, типу, пікнув харду фантомку і, і дезоль на тридцятій хвилині. І він навіть до башера йому ще дуже далеко, типу. Я, я просто не розумію, типу, що воно таке АФК бездарне.
Fear not.
Бля.
Something
Бля, де я є? Так, нам треба вбити цього Брюстелбека. Оп. Мінус Брюстелбек.
Oh, you cannot run away from me again, swine. We did.
М-м-м.
I may have overstayed.
Я ще так давно Клінкза не бачив в цілому, типу, в іграх. А, в нього ж нема цього. Мужики, давайте просто спушимо, типу, в чому проблема?
Point the way.
Блять, воно ще й по мені б'є.
Dire's structures are fortified.
Весь час.
Your top tower is under attack. Stay silent and move quickly.
Оп. Ну, типу, мені нормально.
What? Your top tower is under attack.
Is that a challenge?
Ой-ой-ой. Жорстко б'є він. Пробиває, так би мовити.
Spectacular!
Треба подивитися, яка там руна є.
Forward!
Ай, блін, на що я це?
As I expected.
Ой-ой-ой, ладно. Треба брати, бо немає часу на
Where are you going?
Never run from a fight. Sometimes
бляха. Чи не я його вбив? Знов, походу, промазало.
Run while they had the chance.
Типу...
at your disposal.
Треба пушити, в мене є double damage. Тарарарарара. Тарара. Блять. Фантомка тупо пушить. Без коментарів.
The enemy's middle tower has fallen. Was that a pleasant rest?
А чого я. О.
You have no several.
Бляха. Ладно.
I'm under attack.
Ладно, треба тікати. То ми вже задалеко дайвимо. Оп, ем ка бе зібрав.
Aim weren't true enough.
Що мені можна зібрати? Що ганім дає?
The danger.
М-м- він зараз забере.
She is this way.
Блять.
Should make my life easier.
Хочеться просто його знищити в цій грі, що справді, типу.
Well, to go.
Dominating. Оп. Пітеруну. Забрав, скільки часу йде одна катка в доту. В доту йде, ну, то, типу, може йти безкінечну кількість часу, але в середньому це двадцять п'ять-сорок хвилин. Ну, типу, зараз тридцять одна хвилина. Типу, ми одну лінію спушили, це означає, що, типу, ми можемо знищувати їхню вже повністю базу, типу, трон, до трону доходити.
Sure.
Ось, так що таке от.
Precious
Тобто основна мета доти, ну, гри, типу, концепції знищити їхню, їхній трон, типу, базу, головну будівлю, от і все.
Yes, yes.
Типу, вона може закінчитися і за п'ятнадцять хвилин, якщо ми зможемо, типу, їх вбивати. То діло таке вже, типу.
Conceivable.
Так, я думаю, що мені... Ой, ясно. Ой-ой-ой-ой, як же ж боляче. Е, бідно. Так що така ось суть гри. Типа ти просто прокачуєш весь цей час персонажа свого. Ну, і дві сторони знесли. Так що, в принципі, рапіру. Та ні, рапіру тут не треба. Тут, блін, них дуже сильна легіонка, просто в неї команди нема. Ну, точніше, команда є, просто все ж таки ми сильніші. І легіонка якби забрала. Ладно. Чувак засцяв. Йо-моє. Оп. Де я є? Чого я не їду? Блять. Я поняв. Я поняв. А чому ми не цей? Не пушимо?
<laughs>
Your top tower is under attack.
Оп. Блін, ще він її добив, а не я. Ладно, треба закінчити цю гру.
Fear nothing.
Трішки спочатку не пішло спочатку, а потім якось по грі вже було легше.
Radiant victory.
Перемога сяйва. Мгм. Ну, просто мені повезло, що в цій грі в мене був Джагернаут. Якби з такою фантомкою, ну, типу, я би не виграв гру. Тут однозначно. Дякую за вашу присутність. Всім до завтра, всім, а давайте на секундочку ми це переключуся. Е, мені треба глянути повітряну тривогу в Полтавській, Харківській і в Донецькій областях. Тому будьте обережні. Всім гарної ночі, мирного неба над головою. Дотримуйтеся правил безпеки під час повітряної тривоги. Всім до завтра. Всім гарної ночі. Зустрінемося.